Гучний вибух і спалах пролунали поблизу Рівного. Потужний звук підняв людей з ліжок і змусив занервувати. Сталося усе в селі Городок. Однак вибух чули і в деяких районах Рівного. Що сталося далі у сюжеті?
11:20, десь тако приблизно. Був гучний вибух, спалах такий. Ну, ми так подивилися, воно десь в ту сторону. Я навіть до сьогоднішньої секунди, оце зараз не знаю, де воно саме було.
Хвиля була.
Трошки хвиля була і трішки вікна затряслись.
Потужний вибух пролунав вночі у селі Городок. Місцеві навіть не зрозуміли, що сталося. Кожен розповідає свою версію.
Я від людей теж чув, що якийсь вибух був. Може, прильот був який, але мовчать. Ну, кажуть люди, що почули, ну, якщо біля колій живуть і відчувають, як поїзд стукає, а то щось було сильніше.
Що насправді трапилося, розповідає очільник Городоцької громади. Він зранку побував на місці вибуху. Каже, епіцентром стало деревообробне підприємство.
Одразу з заступником персонально виїхали на завод. Керівництво заводу з перших вуст, щоб знати інформацію, що там трапилось, повідомили нам, що це спрацював автоматичний клапан системи захисту. Нас інженери провели до місця інциденту. Ми на свої очі побачили, обладнання не пошкоджене, жертв немає. І наразі підприємство працює в штатному режимі.
На підприємстві, яке займається виробництвом фанери, дерев'яних плит і панелей шпону, звук вибуху теж прокоментували.
Трішки неякісна попалась деревина, це тобто тирса, яку перемелюється вже в мілкішу фракцію, і відповідно почав зростати тиск. Для того передбачені автоматичні захисні механізми, такі як клапан, який має скинути цей весь тиск. От, і відповідно, щоб не було нештатної ситуації чи якогось загоряння, відповідно, він має спрацювати, і він спрацював.
Юрій Дюк додає, що сильний звук пов'язаний із великим розміром пристрою, який сягає 30 метрів.
На сьогоднішній день цей клапан замінений, лінія відтестована, планові пускові роботи продовжуються, якихось руйнувань чи постраждалих немає, тому безпроблемно ми це громаді розказуємо, тобто є фото, показуємо, що відбулося.
Також у підприємстві та селищній раді додають, вибух не несе за собою загрози для довкілля.
У нас є пункт спостереження за якістю атмосферного повітря, який встановила Кроноспан Рівне, і ми бачимо онлайн-трансляцію. Кожен бажаючий може зайти і подивитися на ту хвилину, чи були перебільшення якихось викидів в атмосфері. Ні, нічого не було. Це просто система захисту спрацювала на відмінно, можна сказати.
Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.